У вівторок, тринадцятого червня, в Україні трохи потеплішає, лише на заході ще буде доволі прохолодно. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. Вівторок стане перехідним днем від холодяки, яка охопила багато регіонів України, до нарешті відновлення літнього тепла, каже синоптик. За її даними, тринадцятого червня в Україні максимальна температура повітря становитиме на сході, в центрі та на півдні від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести градусів, у північних областях від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти, на Житомирщині, Чернігівщині, Сумщині та Київщині до плюс двадцяти. Найсвіжішим поки що залишається західний регіон. Протягом дня від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, прогнозує Наталка Діденко. Опадів, за її словами, стане менше. Лише на півдні та подекуди в прикарпатських областях пройдуть дощі з грозами. Вдень ще може капнути на Черкащині. Вітер, за її прогнозом, очікується помірний. У столиці тринадцятого червня, за даними Наталки Діденко, істотних опадів не передбачається, а повітря прогріється до плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. При проясненнях можливо до плюс двадцяти. За даними погоди УНІАН, впродовж поточного тижня в Україну повернеться літнє тепло. Температура підвищуватиметься поступово. Уже наприкінці тижня у більшості областей стовпчики термометрів показуватимуть від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів. Водночас увесь тиждень на заході України та подекуди в інших регіонах очікуються дощі та грози. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.